У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ відбулася робоча зустріч заступника міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігоря Долгова та заступника помічника голови оборонного відомства США з питань євразійського регіону доктора Майкла Карпентера. В центрі тривають навчання українських військовослужбовців за стандартами НАТО. Гості відвідали одне з практичних занять і на власні очі побачили, як вправно і злагоджено виконують завдання десантники під керівництвом американських інструкторів. Завдяки спільним тренуванням уже вдалося підготувати декілька українських підрозділів.
Це проект, який розпочався вже з минулого року. І відповідно до планів він буде розширюватись з тим, щоб створити тут, на базі цього навчального центру, власні можливості подальшої підготовки підрозділів Збройних сил України відповідно до стандартів НАТО.
Зусилля багатонаціональної команди інструкторів йдуть на користь не лише підрозділу, який тренується. Повертаючись до своїх частин, учасники навчань самі стають інструкторами. Отже, в перспективі в цілому підвищується боєздатність військ.
Для нас головне – це готувати наших інструкторів для того, щоб продовжувати ці навчання, коли закінчиться тренувальна місія, за допомогою наших друзів і партнерів з інших країн.
Майкл Карпентер переконаний, що подібні навчальні програми ефективно працюють і необхідні військовослужбовцям і у майбутньому.
Here today is uh, very effective training that I'm impressed by the quality of the instructors on our side, and I'm impressed by what I'm seeing in terms of how the Ukrainian uh, troops perform.
Сьогодні я побачив високий рівень підготовки, вражений якістю інструкторів. Також надзвичайно вражають дії українських військовослужбовців. Без сумніву, в такому вишколі є велика потреба, адже досвідчені воїни, які сьогодні тут навчаються, пройшли горнило війни, знають, що таке бойові втрати, тому, дивлячись у майбутнє, ми повинні продовжувати надавати підтримку такого типу.
And uh, this is obviously there's a great need for this. Um, I understand uh, the
Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Час Че.